Sebto презентує.
П'ятниця, 4 квітня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 314. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Тиждень почався із того, що у Франції суд визнав Марін Ле Пен винною у нецільовій розтраті коштів і заборонив їй обіймати публічні посади впродовж 5 років. «Je suis Marine» – затвітив багатозначно Орбан. Лідерку французьких ультраправих позбавили права балотуватися на наступних президентських виборах, писали українські медіа. Ура, раділи користувачі та користувачки соціальних мереж. І справді, це дуже приємна новина. Так цій подружці Путіна і треба. Але. Так, у нас завжди знайдуться якісь але. Але партія Ле Пен не залишиться без кандидата. Претенденти ще знайдуться. Доброго ранку, Солодашко. У ранкове допіо сьогодні повертається Жордан Барделла. Утім, розпочнемо ми все ж із вироку для Марін Ле Пен. Власне, ще у жовтні минулого року в нас була новина про судовий процес над лідеркою Національного об'єднання та деякими її однопартійцями. Їх звинувачували у нецільовому використанні коштів. Йдеться про 4,5 мільйони євро із фондів Європейського парламенту, які скерували здебільшого на оплату праці партійних співробітників у Франції. Правила Європейського Союзу вимагають, щоб за кошти Європарламенту відшкодовували витрати на тих помічників, які безпосередньо пов'язані з євродепутатами, а не з партією загалом. Марін Ле Пен на судових засіданнях заперечувала будь-які порушення, адже, на її думку, немає чіткої різниці між внутрішньою політичною роботою та роботою партії у ЄС. Політикиня стверджує, що роль депутата Європарламенту включає просування порядку денного своєї партії у своїй країні, а не лише роботу над законодавством у Брюсселі. Лідерка ультраправих заявила, що прокурори намагаються домогтися її політичної смерті. Її адвокат заявив у суді, що ця практика була нешкідливою і взагалі є поширеною серед політичних партій у Європарламенті. Прокурори ж зі свого боку стверджували, що розтрата коштів керівницею Національного об'єднання тривала з 2004 до 2016 року і припинилася лише після того, як тодішній президент Європейського парламенту Мартін Шульц повідомив французькі та європейські антикорупційні органи про можливе порушення.
Національне об'єднання справді не єдина французька партія, яку звинуватили у зловживанні європейськими коштами. Центристську партію «Демократичний рух» зловили на подібному. Однак прокурори звертають увагу, що масштаби шахрайства у двох справах не варто порівнювати. Демократичний рух самостійно припинив нецільову розтрату коштів Європейського парламенту. Крім того, порушення з боку цієї партії не мали системного характеру, як це було у випадку з національним об'єднанням. Що ж присудили Ле Пен після того, як її визнали винною у нецільовій розтраті коштів? Про п'ятирічну заборону обіймати публічні посади ти вже знаєш. Крім того, політикиню засудили до 4 років позбавлення волі, 2 з яких вона має відбути під домашнім арештом, а ще 2 – умовно. Їй також доведеться сплатити 100 тисяч євро штрафу. Перш ніж суддя оголосив вирок, слухання тривали багато годин. Лідерка Національного об'єднання була присутньою в залі суду на початку засідання, але залишила залу до того, як суддя зачитав її повний вирок. Крім Ле Пен, свої покарання отримали ще 20 осіб. Серед них колишні депутати Європарламенту та їхні помічники. Лише одну людину в цьому процесі виправдали. П'ятирічна політична дискваліфікація Ле Пен набрала чинності негайно. Утім, діячка, ймовірно, все ж зможе продовжувати виконувати обов'язки депутатки Національної асамблеї, але не матиме права балотуватися на державні посади після закінчення чинного депутатського мандату, навіть якщо оскаржить свій вирок. Політикиня вже заявила, що подаватиме апеляцію, але водночас визнала, що шансів повернутися до виборчих перегонів у неї обмаль. Судові процеси у Франції дуже тривалі, а президентські вибори відбудуться вже за 2 роки, тож Ле Пен просто може не встигнути отримати виправдання. Політолог Sciences Po Lille П'єр Матіо назвав рішення суду політичним цунамі для Франції. Однопартійці Ле Пен анонсували мирну акцію протесту. На адресу суддівської колегії почали надходити погрози. Прокуратура за фактом погроз вже розпочала розслідування, а суддю, який виголосив вирок, відразу після засідання помістили під охорону. Але все це ще не цунамі. Цунамі – це про політичну ситуацію у Франції за 2 роки до президентських виборів. Минулого року, як ти можеш пам'ятати, там змінилося 4 прем'єр-міністри. Останній уряд пішов у відставку в грудні після того, як партія Ле Пен підтримала вотум недовіри. Навіть якщо саму політикиню повністю усунуть від політичної діяльності, національне об'єднання й надалі матиме вагомий вплив. Марін Ле Пен тричі безуспішно балотувалася у президентки у 2012, 2017 та 2022 роках, але її популярність неухильно зростала.
Франс-24 пише, що багато хто після успішних для національного об'єднання виборів до Європарламенту та непоганих позачергових парламентських виборів вважав політикиню фавориткою майбутніх президентських перегонів. Тепер ультраправій партії найбільш ймовірно доведеться висувати на пост глави країни 29-річного протеже Ле Пен Жордана Барделлу. Деякі експерти вважають, що це може призвести до серйозного внутрішнього розколу в партії. Про Жордана Барделлу ми вже колись розповідали у ранковому допіо. Можливо, ти пригадуєш, як під час парламентських виборів доволі популярними були фанфіки та едіти у Тіктоці з ним та з колишнім прем'єр-міністром Габріелем Аталем. Це, звісно, не найважливіше, що треба знати про молодого політика, тому нагадаємо більше про нього. Жордан Барделла, 29 років, і дехто зазначає, що такий молодий вік може стати на заваді під час президентських виборів. Франс-24 пише про нещодавнє опитування, згідно з яким Марін Ле Пен найпопулярніша серед французького політикуму. На другому місці колишній прем'єр-міністр Едуард Філіп, а Барделла посідає третє місце. Водночас серед прихильників національного об'єднання Барделла раніше був популярнішим за Ле Пен. Після вироку суду це цілком може змінитися, але чи матиме це тепер значення? Номінально Барделла є президентом національного об'єднання, але доволі очевидно, що Ле Пен все ж є фактичною лідеркою партії. Партію політик очолив у 26, ставши першим її головою, що не походить з родини Лепенів. Це був доволі обґрунтований крок, щоб оновити бренд. Його кар'єра розвивається досить стрімко. До національного об'єднання Барделла доєднався у 17, і після цього все так закрутилося, що Жордан так і не встиг закінчити університет. Критики називають його маріонеткою Марін Ле Пен. Сама політикиня в одному з останніх коментарів назвала Жордана великим активом для руху, але додала, що вона сподівалася, що цей ресурс не доведеться використовувати раніше, ніж потрібно. Однак, якщо раніше альянс Барделла та Ле Пен був розрахований таким чином, що вона стане президенткою, а він її прем'єр-міністром, то тепер це не має сенсу. З відстороненням політикині Барделла більше не є резервом. Цікаво, що з цього зрештою вийде. Аналітики звертають увагу, що з одного боку протеже Ле Пен дуже популярний серед молоді. Водночас він фактично не має жодного управлінського досвіду. Нагадаємо, що його статус президента національного об'єднання – це про те, щоб бути обличчям партії, а реальний контроль над нею зберігала Ле Пен. Барделла з 2019 року є членом Європарламенту. Його погляди на внутрішню політику стандартні для правих, більш жорсткі закони щодо імміграції, менше соціальних пільг для іноземців та обмеження для подвійних громадян, які працюють у чутливих державних структурах. Сам політик має італійське та алжирське походження.
За кордоном Барделла намагається звучати більш державницьки, висловлює підтримку Україні, називає Росію багатовимірною загрозою, закликає Францію вийти з інтегрованого командування НАТО, але не під час війни в Європі. Нещодавно Барделла мав візит до Ізраїлю, і французька преса назвала його репутаційним провалом. Великі єврейські організації бойкотували захід за участі французького політика. Президент Ізраїлю Ісаак Герцог взагалі не взяв участі, а прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу обмежився лише коротким формальним потиском руки. Він носить свої костюми як броню, усміхається як поп-зірка і має більш ніж 2 мільйони підписників у Тіктоці, пишуть про політика в Associated Press. Він носить костюм, але ще до нього не доріс. Таке послання у французьких медіа. Нам залишається констатувати, що у всякому разі під час зустрічі в Білому домі Барделла проблем не матиме. Він ж бо носить костюми. Хоча він молодий та красивий, а в адміністрації Трампа стільки заздрісників. Вчора у Львові розпочалося офіційне відкриття року молодіжної столиці Європи. Завтра, 5 квітня, відбудеться велике відкриття, і ти ще встигаєш на нього зареєструватися. Лінк ми залишаємо в описі до подкасту. Подія відбудеться на Fest Republic. Програма великого відкриття паралельно розгортатиметься у 5 точках локації. До програми долучаться, зокрема, Тарас Чмут, Василь Байдак, Богдан Кротевич, Роман Кравець, Меланія Подоляк, Олександр Нотевський та інші. Можна буде і цікавих людей послухати, і сходити на майстер-клас із лабораторного аналізу води. Жордан Барделла вже повернувся у ранкове допіо, а тепер час для Луїджі Манджоне. Про нього ми розповідали цілий 286-й випуск, тож зараз лише нагадаємо, що це юнак, якого звинувачують у вбивстві генерального директора United Healthcare Брайана Томпсона. Манджоне арештували через 5 днів після вбивства за 370 кілометрів від Нью-Йорка. Він тікав зі зброєю та нотатником, в якому було багато скарг на систему охорони здоров'я. Якщо вже не пам'ятаєш усіх деталей цієї гучної справи і як американська поліція відстежувала стрільця, то вмикай 286-й випуск ранкового допіо. Сьогодні ми розповімо про оновлення у цій справі. Федеральні прокурори вимагатимуть для Луїджі Манджоне смертної кари. Це перший випадок, коли Міністерство юстиції США намагається домогтися найвищої форми покарання з моменту повернення Дональда Трампа на пост президента в січні. Сам Трамп відразу обіцяв відновити федеральні страти. Він підписав указ, який зобов'язує прокуратуру у всіх федеральних справах, де це можливо, вимагати смертної кари.
В останні тижні його першої каденції відбувся рекорд – 13 федеральних страт поспіль. Так собі факт. Генпрокурорка Пем Бонді назвала вбивство Томпсона політичним актом, а самого страховика – невинною жертвою та батьком двох дітей. Про Манджоне вона каже, що він не був випадковим стрільцем, і це було зрозуміло відразу. У його нотатнику знайшли записи про війну зі страховиками, а на гільзах написи «затягнути», «відмовити», «усунути». Це те, з чим стикаються американці, які намагаються вибити виплати за медичним страхуванням. Після вбивства Томпсона деякі критики страхових компаній почали називати Манджоне символом спротиву системі, яка вбиває рахунками. Його захист називає справу варварською і планує оскаржувати всі звинувачення. Певної гостроти ситуації додає протистояння між прокуратурою штату та федеральною прокуратурою. Перша хоче довічне ув'язнення у якості покарання для Манджоне, друга, як ми вже згадували, смертну кару. Ще трішки новин зі США. Там відбуваються масові скорочення та кадрові чистки у Міністерстві охорони здоров'я. Варто відзначити, що його, на відміну від Міністерства освіти, наразі не збираються ліквідовувати. Щодо останнього, Трамп вже підписав відповідний указ. Хоча, якщо чесно, з таким міністром, як Роберт Ф. Кеннеді-молодший, мабуть, менше шкоди би було без цього відомства. План Кеннеді – звільнити 20 тисяч людей. Це стане наймасштабнішим розгоном працівників у федеральній системі охорони здоров'я за останні десятиліття. Політик пообіцяв зменшити штат свого відомства з 82 до 62 тисяч працівників і зекономити 1,8 мільярда доларів. На його думку, Міністерство охорони здоров'я розрослося до розмірів неповороткого бюрократичного монстра, який проїдає гроші платників податків і займається всім – від боротьби з ожирінням до кампаній з вакцинації, замість того, щоб зосередитися на головному. У своєму дописі в соцмережах Кеннеді-молодший написав, що мета реформи – перезапустити відомство, зосередивши його на хронічних захворюваннях і зробити Америку знову здоровою. Коли план зі скорочення почали реалізовувати у вівторок, то, як ти думаєш, люди дізналися, що їх звільнили? Можливо, їм про це повідомили особисто чи листа надіслали? Декому так, а деякі, як зазвичай, прийшли на роботу, а їхні бейджі просто перестали відчиняти двері до офісу. Під скорочення потрапили співробітники Центру з контролю та профілактики захворювань CDC, Управління з контролю за продуктами і ліками FDA та Національного інституту здоров'я NIH. CDC розіслав близько 2,5 повідомлень про скорочення. Звільняють цілі підрозділи, наприклад, ті, що займалися вакцинацією у вразливих громадах. А й справді, навіщо вони потрібні? Це ж не саме зараз у Техасі та Нью-Мексико триває спалах кору.
У FDA звільнили 3,5 тисячі працівників та працівниць. Серед них експерти з вакцин, тютюнової продукції, ветеринарії, боротьби з пташиним грипом та антибіотикорезистентністю. Однак не всіх відразу скоротили. Наприклад, багато топ-чиновників отримали пропозиції перевестися у такі далекі штати, як от Аляска або Монтана. Приймаєте пропозицію – працюєте. Відмовляєтеся – ідіть геть. Усе відбувається хаотично, людей звільняють буквально за ніч, не попереджаючи. Жодного плану передачі справ немає, цілі відділи залишаються без керівництва. У Центрі контролю та профілактики захворювань кажуть, що в таких умовах їхня агенція просто не зможе функціонувати. У день, коли почалися скорочення у Міністерстві охорони здоров'я, 23 американських штати подали на адміністрацію Трампа до суду. Причина – різке припинення фінансування на суму 11 мільярдів доларів. Ці гроші раніше були виділені Конгресом на вакцинацію, тести на ковід, програми психічного здоров'я, боротьбу з наркозалежністю, охорону здоров'я у сільській місцевості та інші потреби. Через припинення фінансування люди знову ж таки втрачають роботу. Навіть якщо їх міністерство не може звільнити безпосередньо, то тепер штати просто не мають з чого платити зарплати. Підрядники втрачають контракти з тієї самої причини. Загалом програми, які мали допомагати людям від вакцинації до пташиного грипу, тепер залишаються без ресурсів. Позов проти адміністрації Трампа подали, зокрема, прокурори Нью-Йорка і Колорадо, а також губернатори Пенсильванії, Кентукі та інших штатів. У їхній заяві зазначено, що рішення уряду незаконне, оскільки базується не на фактах, а на політичному прагненні просто обрізати все зайве. Летиція Джеймс, генпрокурорка Нью-Йорка, зазначає, що ці скорочення повернуть країну назад у боротьбі з опіоїдною кризою, паралізують систему психічного здоров'я і залишать лікарні без допомоги. Минулого тижня у М'янмі стався сильний землетрус силою у 7,7 балів. Ця катастрофа вже забрала життя понад 3000 осіб і загострила гуманітарну кризу, яку раніше спричинила громадянська війна. Керівник м'янмарського військового уряду заявив, що землетрус став другим за потужністю в історії країни після підземного поштовху магнітудою 8 балів, що стався у травні 1912 року. Трагедію у М'янмі називають попередженням для Каліфорнії. Чому? Розповідаємо на Патреоні, базі та у розділі спонсорства на Ютубі. Підписуйся, щоб підтримати нашу роботу та могти слухати розширені випуски ранкового допіо.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Раніше ми у ранковому допіо відзначали, коли про якусь країну розповідаємо вперше. Тепер час фіксувати прем'єри для тварин. Сьогодні історія про річкових видр. Такого раніше у нас ще не було. У зоопарку штату Вісконсин втекли дві річкові видри – Луї та Офелія. І все це серед хуртовини. Як пізніше з'ясували працівники зоопарку, тварини розширили отвір у загорожі і вийшли з вольєру до ранкових обходів. Камери зафіксували, як видри ковзають животом по снігу і, здається, отримують максимальне задоволення. Відео цього видовища знайдеш у нашому телеграм-каналі. Лінк в описі до подкасту. За слідами Луї й Офелії можна виснувати, що вони не відходили далеко. Найбільш ймовірно, видри досліджували найближчі водойми, час від часу поверталися до зоопарку. Оскільки тварини звикли до місцевості, в зоопарку сподіваються, що видри повернуться самі. Але пошуків все одно не припиняють. Працюють трекери та камери руху, а людей просять надсилати фото, якщо вони раптом помітять видр у дикій природі. До речі, у стіках ми ще раз згадаємо про Вісконсин, але перед тим, як перейти до останніх на сьогодні новин, нагадаємо, що у нас триває збір для першого ОШБ.
Вітаю слухачів ранкового допіо. З вами на зв'язку начальник логістики, заступник командира першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла. Позивний мій Карло. Ми відкрили збір на пікапи для нашого батальйону. Ціль у нас велика – 20 мільйонів гривень. Але це вкрай необхідно для успішної роботи наших хлопців. Нам потрібні ці пікапи, адже більшість нашої техніки спалена, поломана та зношена від кількості виконаних нею бойових завдань. Жива історія. Екіпаж БПЛА не може банально виїхати на свій пост і провести розвідку, від якої залежить життя багатьох наших побратимів та посестер. В цей час інша група їде по дорозі, яка знаходиться під контролем ворожих FPV, і глохне. Наші військовослужбовці просто чекають, коли в них влетить дрон кацапів. Для них це стає лотереєю. І це все через карчі. Бушні тачки, які постійно ламаються і є причиною поранень та, на жаль, загибелі багатьох хлопців та дівчат. А справні колеса тримають весь фронт. Всю логістику, і тилову, і бойову, від евакуації поранених до підвозу боєприпасів для гармат. Ми хочемо забезпечити наших військовослужбовців новими автівками, які не будуть глохнути кожні 20 кілометрів, а будуть допомагати нищити ворога та рятувати життя. Тому донатьте. Лінк в описі до подкасту. Всім дякую. Слава Україні!
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Лідер боснійських сербів Милорад Додик, засуджений до ув'язнення за ігнорування рішень Конституційного суду та просування сепаратизму, з'явився в Москві. Федеральна влада Боснії та Герцеговини подала запит до Інтерполу, щоб політика оголосили у міжнародний розшук. Раніше Додик побував у Єрусалимі на конференції, яку організував уряд Нетаньягу, а потім поїхав до столиці Сербії Белграду, звідки зник. Втеча до Росії – звична стратегія для суперечливих балканських діячів та диктаторів з інших регіонів, які хочуть уникнути арешту, адже Москва часто ігнорує міжнародні ордери. У Вісконсині ліберальна кандидатка Сьюзан Кроуфорд здобула переконливу перемогу на виборах до Верховного суду штату, попри рекордне фінансування з боку Ілона Маска та його спроби мобілізувати електорат на підтримку республіканця Бреда Шимела. Маск і пов'язані з ним групи вклали понад 20 мільйонів доларів у ці вибори. Перемога Кроуфорд означає, що у Верховному суді Вісконсина зберігається ліберальна більшість. Тисячі людей вийшли на вулиці Порт-о-Пренса, столиці Гаїті, щоб протестувати проти банд, які контролюють більшу частину міста. Озброєні групи змусили понад 1 мільйон людей залишити свої домівки. Їх також звинувачують у масових зґвалтуваннях і вбивствах. Уряд Гаїті розпався майже рік тому, а перехідний режим у своїх спробах стримати банди та відновити стабільність є не надто успішним. Біньямін Нетаньягу заявив, що Ізраїль планує розділити сектор Гази, щоб звільнити заручників, яких утримує Хамас. У нещодавньому відеозверненні прем'єр-міністр сказав, що його війська переключили передачу і завдали нових ударів по анклаву. Дональд Трамп оголосив про взаємні мита на імпорт з торгових партнерів Америки, а також про мінімальний базовий тариф у 10%. Фондові ринки у відповідь впали. Ціна на золото рекордно підскочила. Китай закликав Сполучені Штати негайно скасувати нові мита та пообіцяв рішучі контрзаходи. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, назвала крок Трампа сильним ударом по світовій економіці, який буде жахливим для мільйонів людей у всьому світі. Японія назвала нові мита вкрай сумними. Прем'єр-міністр Австралії засудив таке рішення, але сказав, що не буде мститися. Про мита детальніше ми поговоримо вже у понеділок, а на сьогодні у нас все. Почуємося, солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.